Мене звати Олена, мені виповнився 21 рік. Проживаю я в провінційному містечку, в центральній частині країни. Це був Дніпро. Після того вечора сон тікав від мене, як злякана тварина. В голові, наче нав'язлива мелодія, звучали спогади. Його пальці, що ковзають по моєму волоссю, моє тіло, злегка вигнуте, ніби в пошуках тепла, і важка, майже відчутна тиша, що повисла в повітрі. Я відчувала, що в нашому світі щось зрушилося, начебто невидиму грань було перейдено. Але що саме змінилося, я не могла зрозуміти. Він розкрив у мені раніше дрімаючі якості – сміливість, чарівність, здатність підкорювати серця оточуючих. Поступово я перетворилася на дівчину, яка притягує захоплені погляди в шкільних переходах. Тим не менш, батько залишався головним авторитетом в моєму житті, єдиним, хто по-справжньому розбирався в моїй душі. Мати більшу частину часу проводила за кордоном, заглиблена в особисті дослідження. Виховання отримала в атмосфері повного благополуччя. Заможні батьки забезпечували мене всім необхідним – від елітної освіти до дорогих нарядів і доступу до приватних закладів. З ранніх років звикла отримувати бажане практично миттєво. Однак за цим безхмарним життям ховалися суворі рамки, встановлені батьком. Попри зовнішню справедливість, він підтримував залізну дисципліну. Ніяких серйозних захоплень, постійний контроль над моїм дозвіллям і колом спілкування. Я дотримувалася цих приписів, розуміючи, що найменше відхилення може коштувати мені звичного комфорту. Взамін беззаперечного підкорення я отримувала всі мислимі блага. Хоча, як це часто буває з молоддю, правила манили до порушення. Шкільні часи минули під знаком непримітності та скромності. Переломним моментом стало знайомство з юнаком із сусіднього класу, самовпевненим, ефектним і невідпорним. Того вечора мені щось зламалося. Вірність прийнятому рішенню викликала сумніви. Але одне я знала точно – після цієї безсонної ночі моє життя кардинально зміниться. Світанок застав мене без сну. Формально батько надав право вибору, але на ділі його не існувало. Проживання в рамках встановлених правил, нехай і обмежуючих свободу, стало для мене нормою. «Ти усвідомлюєш наслідки свого вибору, Олено», – вимовив він. Я мовчки кивнула, готуючись до суворої відплати.
Але те, що сталося далі, виявилося абсолютно несподіваним поворотом подій. Він поставив мене перед дилемою. Бажання свободи вимагає відмови від підтримки, привілеїв і всього того, до чого ти звикла. Я поринула в роздуми. Чи готова я до настільки радикальних змін? Розлад стався в той момент, коли я вперше проігнорувала встановлені обмеження. Після того, що трапилося, світ втратив барви. Хотілося лише сховатися під ковдрою і розчинитися в порожнечі. Але батько, як завжди, проявив непохитність. Переді мною стояла певна задача, від виконання якої я відмовилася. Замість гніву чи погроз він просто поглянув на мене з незвичною інтонацією у погляді. Навіть ціною втрати незалежності я продовжувала отримувати певні блага, однак внутрішнє занепокоєння не відпускало. Зі світанком я покинула дім раніше звичайного, Дніпро зустрів мене ранковою прохолодою, вулиці ще залишалися напівпорожніми. Бродячи по центральних алеях, я не уявляла, як складеться цей день. Батько, спостерігаючи за мною з вікна, вважав за краще зберегти мовчання. «Я хочу спробувати жити по-іншому», – нарешті вимовила я. Тетяна розсміялася. «Спробуй, якщо твій татусь дозволить». Хоча слова прозвучали в жартівливій манері, в них крилася гірка правда. Він дійсно керував моїм життям, а я дозволяла це робити. Ми розташувалися в затишному кафе, потягуючи ароматну каву. «Просто відчуваю необхідність змін», – ухильно відповіла я. Вона іронічно усміхнулася. «Ти живеш як королівська особа. Чого тобі не вистачає?» Пояснити це складно, створив всі умови, але натомість помістив мене в розкішний капкан. Зовні життя виглядало бездоганно, але всередині постійно йшла боротьба між бажаним і допустимим. «Щось ти спробувала відшуміти зміну в моєму настрої?» Її очі заблищали від збудження. «Олено, зрозумій, твій батько не буде поруч вічно. Рано чи пізно доведеться почати самостійне життя». Я машинально кивнула, хоча внутрішньо розуміла, цей вибір, запропонований батьком, був свого роду перевіркою. Чи готова я по-справжньому до свободи? Раптом я помітила, як чоловік за сусіднім столиком, статний, елегантний, на десяток років старший за мене, кидає на мене зацікавлені погляди. Його легка усмішка викликала приємне хвилювання. Звичайно, батько ніколи не схвалив би навіть такого невинного обміну знаками уваги. Хтось сподобався? Тетяна перехопила мій розсіяний погляд. Наважившись, я підійшла до незнайомця. Він здивовано підняв брови, коли я запитала, чи можу я пригостити його кавою. Серце колотилося, як шалене. «З задоволенням», – відповів він з чарівною усмішкою.
Ми провели разом весь день, і я дозволила собі трохи більше тієї свободи, до якої звикла. Мені подобалися ці нові відчуття – інтрига, легкий флірт. Однак в глибині душі я розуміла, якщо батько дізнається, це не залишиться без наслідків. Повернувшись додому, я побачила його у вітальні. «Добре провела день?» – запитав він рівним голосом, але в ньому читався прихований зміст. Вирішивши зустрітися з давньою подругою, яка була обізнана про багато, але не про всі мої справи, я сподівалася знайти підтримку. «Олено, з тобою сьогодні щось не так». Вона пильно вивчала моє обличчя. Роздумуючи, чи варто посвячувати її в те, що відбувається, я розуміла, наша дружба має свої межі, а деякі секрети я не можу довірити навіть найближчим. Так, коротко відповіла я. Батько повільно піднявся з крісла. «Сподіваюся, ти усвідомлюєш, що тепер події будуть розвиватися далі». В його погляді не було ні гніву, ні роздратування, лише впевненість в тому, що він все ще контролює ситуацію. І тоді мене осяяло. Ця партія тільки починається, а я зробила свій перший серйозний хід в грі з непередбачуваним фіналом. Ці нові зв'язки, твої експерименти, вони порушують наші домовленості. Я прикусила губу, але продовжувала триматися впевнено. А що, якщо мені захотілося поміняти правила? Батько обдарував мене легкою усмішкою. Ти впевнена, що готова заплатити ціну за таку свободу? Я спостерігала за батьком, намагаючись розшифрувати його настрій. Він розташувався в улюбленому кріслі, зовні зберігаючи незворушність. Але я занадто добре знала цю гру. Тиша перед грозою. Наслідки? Уточнила я, намагаючись виглядати байдужою. Ти ж розумієш, Олено, я не шаную сюрпризи, вимовив він, поправляючи манжет на своїй бездоганній сорочці. Діставши телефон, написала Тетяні: «Не спиш?» «Звичайно, ні, чекаю подробиць». Моментально прийшла відповідь. На наступний день ми зустрілися з подругою в торговому центрі. «Ну?» – нетерпляче почала вона, закинувши ногу на ногу. Я зробила вигляд, що уважно вивчаю вітрину. Вчора провела час з однією людиною, просто прогулялися, поговорили, нічого особливого. Я усвідомлювала серйозність його слів. Кожне моє прояв непокори завжди мало наслідки. Але що він задумав на цей раз? Відібрати машину, обмежити фінансування чи щось більш витончене? Найбільш тривожне було в іншому, в тому, як спокійно і впевнено це прозвучало в його голосі. Не чулося загрози, лише тверда переконаність у своєму контролі над ситуацією. Тяна фиркнула. Нічого особливого. Ти хоч розумієш, як зараз сяєш? Тобі явно хочеться чогось більшого. Я закотила очі, хоча всередині відчула приємне тепло. Справа не в цьому, відповіла я.
Знову батько? Протягнула Тетяна, недбало відкидаючи волосся. І що ж він зробить? Я знизала плечима. Поки невідомо, але він завжди реагує на мої дії. Тетяна усміхнулася. Може, пора йому змиритися з твоїм дорослішанням? Я задумалася, можливо, саме це він і перевіряє. Того вечора я повернулася додому пізніше звичайного. Батько чекав мене в своєму кабінеті. «Ти визначилася?» – запитав він, схрестивши руки на грудях. Я не до кінця розуміла, що він мав на увазі, але відчувала, це й розмова лише прелюдія. «Значить, тепер я вільна?» – уточнила я. Він усміхнувся, відкинувшись на спинку крісла. «Ти бажала незалежності? Я надаю тобі повну свободу». Щось в його словах звучало фальшиво, але я вирішила не демонструвати сумнівів. Яку гру ти хочеш вести? Самостійне доросле життя. Прекрасно, я перестану втручатися, вимовив він. Я стиснула руки в кулаки, розуміючи, що це перевірка. Серйозно? Уточнила я. Абсолютно, кивнув він. Але якщо вибираєш цей шлях, будь готова до всього. Добре, кивнула я і покинула кабінет з високо піднятою головою. Однак, залишившись наодинці з собою, знову відчула наростаючу тривогу, що він задумав. Минуло декілька днів, нічого не відбувалося. Батько не задавав питань, не контролював мої переміщення, ніяк не коментував мої рішення. Це здавалося дивним. Я почала дозволяти собі більше. Часті зустрічі, розширюючи коло спілкування, спонтанні рішення. Чоловік з кафе, Віктор, не зник з мого життя. Ми періодично випадково стикалися в різних місцях, торгових центрах, ресторанах. Я не шукала цих зустрічей, але вони відбувалися, як ніби ненароком. В якийсь момент він запропонував зустрітися навмисно. «Ти ж тепер без нагляду, вірно?» – усміхнувся він. Я згідно кивнула, і ми зустрілися в затишному ресторанчику. Кутовий столик, бокали з вином, приглушене освітлення створювали атмосферу легкого флірту. Вік Віктора здавався перевагою, в ньому відчувалася якась особлива різкість, яка різко відрізняла його від мого звичного оточення. Схоже, контроль став для тебе нормою, зауважив він, уважно спостерігаючи за мною. Я спробувала приховати реакцію на його слова. Просто я звикла до певного комфорту, парирувала я з легкою усмішкою. Віктор придвинувся ближче. А ти не думаєш, що твоя свобода може виявитися лише ілюзією? Мене пробило тремтіння. Що ти маєш на увазі? Твій батько не з тих, хто просто так відпускає, вимовив він багатозначно. Я напружилася. Звідки тобі знати, хто мій батько?
Він усміхнувся. Ти наївна, Олено. В цьому місті всі прекрасно знають, хто ти і хто він. Пробіг по спині. Я поспішно закінчила вечерю, роблячи вигляд, що нічого не трапилося, але всередині все вирувало. Коли я повернулася додому, батько вже чекав мене. Непогано провела час? Запитав він, зберігаючи свою звичайну незворушність. Я хотіла відповісти, але він зупинив мене жестом. Не варто брехати. Я стиснула зуби. Що ти задумав? Він повільно піднявся і наблизився до мене. Ти бажала свободи? Я надав її тобі. Тепер ти зрозумієш, що це таке. Не давши мені можливості відповісти, він додав. Завтра ти почнеш жити без моїх коштів, без захисту, без всього, до чого звикла. Живіт звело від тре. Ласкаво просимо в реальний світ, Олено, вимовив він з холодною усмішкою. Ти серйозно? Мій голос зрадницьки затремтів. Хіба не цього ти хотіла? Повна свобода тепер твоя. Він спокійно пригубив віскі. Подивимося, як ти впораєшся без мене. Я стиснула кулаки. Він майстерськи вів свою гру, а я сама загнала себе в цю пастку. Наступні дні перетворилися на справжнє випробування. Банківська картка заблокована. Використання батьківських автомобілів заборонено. Я більше не могла відвідувати знайомі ресторани. Тепер рахунок доводилося оплачувати самостійно. Віктор спробував надати допомогу. Якщо знадобиться підтримка, тільки скажи. Але я відхилила його пропозицію, не бажала міняти одну форму залежності на іншу. Через 2 тижні я освоїлася з роботою в невеликому закладі в центрі міста, обслуговуючи відвідувачів вечорами. Поверталася в орендовану квартиру, яку могла дозволити собі оплатити. Вперше я відчула справжній смак самостійного життя без опіки, і він мені сподобався. Одного вечора пролунав стукіт в двері, на порозі стояв батько, бездоганний костюм, крижаний погляд, в руках дорогий портсигар. «Бачу, ти впоралася», – вимовив він, оглядаючи приміщення. «Так», – відповіла я, схрестивши руки. «Мені це подобається». Він кивнув. «Відмінно, значить, прийшов час повернути тебе назад». Я застигла. Ти не можеш просто наказати мені повернутися. Я можу все, Олено, він зробив крок вперед. Але ти можеш довести, що я – вибір за тобою. Між нами повисло напружене мовчання. Я нахмурилася. Як це? Батько прибрав портсигар в кишеню. Я дозволив тобі трохи побути самостійною. Тепер досить. Я стиснула зуби. Це була не гра, тату. Це моє життя.
Він усміхнувся. Твоє життя – бути поруч зі мною. Дивлячись в його очі, я усвідомлювала, зараз вирішується все. Мій вибір між поверненням в звичний світ або доказом своєї незалежності визначить мою подальшу долю. Якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і підпишіться на канал. Давайте разом обговоримо цю розповідь в коментарях.